Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну однодінову автомобільну магнітолу від компанії Fantom, модель FP-303. Поставляється магнітола в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дроти підключення стандартним роз'ємами ISO, також гарантійний талон, інструкція. І сама магнітола. Магнітола невеличка по глибині, тому як відсутній CD-привод. Передня панель нез'ємна. На передній панелі маємо кнопки управління, невеличкий дисплей, роз'єми під карту SD повноцінну, під USB флешки і також роз'єм AUX. Магнітола поставляється з шахтою. По роз'ємам є два роз'єма стандарта ISO для підключення живлення і акустики, запобіжник на 5 А, пара лінійних виходів, вони ще називаються RCA або тюльпани, і також роз'єм для підключення FM-антени. Зараз магнітолу під'єднаємо на живлення 12 вольт і подивимось, пройдемось по її функціоналу. Під'єднали живлення до магнітоли, можемо вимкнути. Підсвітка в даній магнітолі червона. По налаштуваннях абсолютно стандартні налаштування в даній магнітолі. В даній магнітолі використовуються 4 режими: режим радіо, режим прослуховування через SD, карту через USB і також через AUX. В режимі радіо, як завжди, доступні три діапазони FM1, FM2, FM3. Кожному з них можна виставити по 6 станцій, запам'ятати. Також можна гортати папки. В принципі, все стандартно. При покупці на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.